Вітаю вас всіх і вашій особі, всіх студентів нашого міста зі святом, з Днем студента. У нас в місті дуже талановита і обдарована молодь. Молодь завжди була, є і буде рушійною силою любого будь-якого суспільства. Вже через декілька років ви будете творити історію нашої країни, будете розбудовувати Україну, відновлювати Україну. І у вас є дуже сильний потенціал, тому майбутнє нашої країни, воно дійсно в надійних руках. Сьогодні ми підведемо підсумки, будемо нагороджувати переможців конкурсу «Студент року 2023». В нашому місті цей конкурс був проведений вперше. Бажаю вам всім впевнено йти до своєї мети, добиватись цих цілей, які ви поставили перед собою. Бажаю нам всім миру та перемоги.